Коли більшість людей думають про історію Біблії, вони думають про Бога і людей.
Проте потрібно пам'ятати, що в Біблії є цілий ряд персонажів, які відіграють досить важливу роль.
Так, духовні істоти, ангели, демони і тому подібне.
А вже ж, і в Біблії вони проживають в небесній сфері, яка паралельна нашій земній реальності та фактично перетинається з нею.
Так ось всі ці духовні істоти мають свої унікальні особливості.
Але що цікаво, біблійні автори вживають одне слово, яке може стосуватися всіх жителів духовної сфери. У Старому Завіті на івриті це слово звучить як «Елохім», а в Новому Завіті грецькою «теос». Але ось в чому справа. Це слово перекладається по-різному, залежно від того, про яку істоту йде мова. Ангели – боги з маленької «б», а Бог з великої «Б».
Почекайте, отже, одне слово може стосуватися будь-якої з цих істот?
Саме так. Це тому, що Елохім – це назва категорії. Вона може позначати будь-яку духовну істоту, яка належить до небесної сфери.
Добре, це назва, а не ім'я, як, наприклад, слово «мама».
Так, правильно. Слово «мама» може стосуватися багатьох цілковито різних людей, але всіх їх об'єднує одна роль в сім'ї. І тоді припустимо, що група братів і сестер розмовляє, й один з них говорить: «Агов, це день народження мами». Вони використовують назву як ім'я.
Але всім було б зрозуміло, що вони мають на увазі не будь-яку маму, а саме свою.
Так, це саме можна сказати й про біблійних авторів. Вони називали свого Бога Яхве, це ім'я, яке було відкрите Мойсею. Але іноді вони також говорять про нього, використовуючи титул Елохім, використовуючи це як ім'я, тому що всі знають, про кого йде мова.
Добре. Але хіба біблійні автори не вважають, що Господь є окремим класом, не схожим на жоден інший?
Так, вони вірять у це, і саме тому говорять такі речі, як «Господь Елохім Елохімів», тобто головний Елохім серед всіх інших, або «Немає Елохіма, окрім Господа», тобто жодна інша духовна істота не може порівнятися з ним, тому що тільки він правитель і творець всього.
Гаразд, йдемо далі. Але я думала, що Біблія вчить монотеїзму, що означає, що існує тільки один Бог.
Ну, біблійні автори стверджують, що серед всіх духовних істот тільки один є джерелом і творцем всього, включаючи елохімів.
Це біблійний монотеїзм. Один Елохім, Яхве, стоїть над усіма іншими Елохімами, тобто іншими духовними істотами. Тепер, після всього сказаного, ми готові дізнатися більше про те, хто такі інші Елохіми і як вони вписуються в біблійну історію.